Медичний «Оскар» отримали кращі цивільні та військові лікарі. У День медичного працівника та День цілителя Пантелеймона відбулася урочиста церемонія нагородження. Цього року захід став ювілейним – п'ятнадцять років від його започаткування. Конкурсний відбір відбувся в різних регіонах України та навіть за її межами у трьох номінаціях. Участь в конкурсі взяли понад триста медиків. Орден Святого Пантелеймона – найвища громадська нагорода, яка присуджується за значні результати в галузі охорони здоров'я, духовному і фізичному розвитку українського суспільства. Медичний «Оскар» засновано у дві тисячі сімнадцятому році за погодження та благословення найбільших християнських церков України.
Люди повинні знати, що є медики, які надають допомогу і правильні будуть, і спокійно жити, і працювати. От. З іншого боку, треба е, піднімати, ну, не загубити моральні якості в лікаря, бо ми не тільки професіоналів виховуємо, ми шукаємо лідерів. Ми творимо таку елітну, елітну систему.
Слід показати людям, що українське суспільство якось згуртоване, що ми боремося проти російської агресії.
З двадцять другого року я в якості добровольця долучилася вперше до таких допоміжних, скажімо, процедур надання допомоги військовим пораненим та цивільним в прифронтових зонах в складі першого добровольчого медичного шпиталю, за що я їм вдячна, тому що це моя була перша спроба, я зрозуміла, що це моє. Потім я долучилася, підписала контракт з добровольчим військовим формуванням територіальної громади і завдяки цьому змогла потрапити ще глибше, як то кажуть, ще далі до нуля і на сам нуль, і в деяких випадках навіть в тил ворога з виходом певних служб Збройних сил України та Нацгвардії, про які, на жаль, у деталі озвучувати не можу. Але я побачила цю титанічну роботу військових медиків, санінструкторів, медсестер, лікарів і так далі, всіх працівників стабілізаційного пункту, медевакуації, зрозуміла, що вони настільки загинаються, що, ну, що треба чимось жертвувати. Я вирішила долучитись до них.
Особливістю цьогорічної відзнаки стало те, що вперше в історії були створені та запрацювали закордонні ради в дванадцятьох країнах світу. Таким чином, серед номінантів були представлені дванадцять іноземних громадян і, відповідно, дванадцять номінантів серед іноземних організацій.
Λαέ της Ουκρανίας, κράτησε γερά μέχρι το τέλος.
Народе України, тримайся, борися, перемога буде за тобою.
Η νίκη είναι δική μας.